Добрий день! Ми в коледжі радіоелектроніки в Дніпрі. Сьогодні ми розглянемо дуже цікаву і важливу задачу, яка дозволяє передбачити хід променя в іоносфері. В земних умовах радіохвилі розповсюджуються не в вакуумі і навіть не в атмосфері, яка не дуже впливає на хід променя, а розповсюджуються в умовах існування іоносфери. Ми з вами знаємо, що над поверхнею Землі, суцільна лінія – це поверхня Землі, ми умовно виділяємо 4 шари D, E, F1 і F2, 4 шари, які розміщуються на висотах від 80 до 400 кілометрів. Це будова іоносфери. Так от, промінь радіохвиль, проходячи через іоносферу, на кожній умовній межі від одного шару іоносфери до іншого, змінює свій напрям. В результаті ми маємо в декілька етапів зміну напряму променя і різницю між вихідним напрямом, який випромінюється антеною, і напрямом променя після того, як він пройде атмосферу, іоносферу в складі атмосфери. Так от, цей фактор зміни напряму ми з достатньою точністю можемо замінити на зміну напряму на межі між атмосферою і іоносферою. Це умовна межа і зміна напряму в цьому випадку це переломлення променя. І будемо знати, що в реальних умовах зміна напряму проходить плавно, а ми її для спрощення і для можливості простого математичного опису ходу променя замінюємо на переломлення. Плавний вхід променя змінюється на переломлення. Ця заміна дає достатню точність, щоб передбачити, як же буде проходити промінь з урахуванням впливу іоносфери. Хочу звернути вашу увагу.
На хід променя впливає наявність вільних носіїв зарядів. В атмосфері позначається N – концентрація вільних носіїв зарядів. Так от, з підвищенням над поверхнею Землі концентрація зарядів росте, тому що збільшується інтенсивність сонячного випромінювання. Величина концентрації носіїв зарядів залежить і від інтенсивності сонячного випромінювання, і відповідно від часу доби, чи інтенсивне випромінювання сонця, чи менша інтенсивність, чи сонце взагалі за горизонтом, і йде процес рекомбінації, повернення електронів до іонів і відновлення нейтрального заряду молекули. Таким чином, величина концентрації носіїв N не стала, а залежить від стану іоносфери, і це потрібно враховувати. Так от, умовно розглянемо хід променя з однократним переломленням променя на умовній межі між поверхнею Землі та іоносферою. Суцільна лінія – поверхня Землі, ця поверхня сферична, і пунктирна лінія – умовна межа між атмосферою та іоносферою. При переходженні межі маємо концентрацію носіїв зарядів. Оскільки концентрація змінюється з висотою, із всіх можливих значень N ми візьмемо значення N максимальне. Якраз це значення і буде найбільше впливати на хід променя. Розглянемо трикутник ходу променя. Трикутник. Маємо поверхню Землі, дотичну до поверхні Землі, горизонталь. Промінь піднімається від горизонталі під кутом дельта і змінює свій напрям, проходячи через межу між атмосферою та іоносферою. Зміна напряму. Проведемо в точці перетину променя через іоносферу перпендикуляр до поверхні Землі. Одержимо трикутник А, Б, С. Три точки. Ще раз повторю. А – це точка, де розміщено джерело радіохвиль. Пряма АБ – це промінь радіохвиль. Дельта – кут підвищення, кут між горизонталлю та напрямом променя. Далі, точка Б – це точка переходу променя через межу між атмосферою і іоносферою.
Б, С – це перпендикуляр до поверхні Землі. Трикутник ходу променя. Точки вершини трикутника А, Б і С. Кут між напрямом променя та перпендикуляром θ1 і кут між напрямом променя після переломлення та перпендикуляром кут θ2. Θ1 – це кут падіння променя на іоносферу, θ2 – це кут переломлення променя. Ми знаємо, що хід променя можна тепер описати через коефіцієнт переломлення n, і це буде відношення синус θ2 до синус θ1, коефіцієнт переломлення іоносфери. І з іншого боку, наявність носіїв зарядів N приводить до зміни епсилон діелектричної проникності іоносфери. Так от, для епсилон ми маємо емпіричну формулу 80,8 N максимум на F квадрат. Оці дві формули, два співвідношення, і дозволяють досить точно описати хід променя в іоносфері. Ще раз повторю, N – коефіцієнт переломлення, синус θ1, синус θ2 на синус θ1 і епсилон – відносна діелектрична проникність іоносфери, 80,8 – це коефіцієнт пропорційності, N максимум концентрація носіїв зарядів і в знаменнику F частота поля. Таким чином ми бачимо, що промінь, проходячи через іоносферу, змінює свій напрям і при цьому маємо вплив як концентрації носіїв зарядів в іоносфері, так і частоти. Тобто хід променя залежить від частоти променя F і від концентрації носіїв зарядів в іоносфері, тобто від стану іоносфери. І наш висновок. Хід променя в іоносфері залежить від часу доби, тобто де знаходиться сонце і інтенсивність його випромінювання, відповідно від сонячної інтенсивності випромінювання сонця і від частоти сигналу. Тобто, змінюючи частоту радіохвиль ми можемо змінити хід променя в іоносфері. Промінь, проходячи через іоносферу, змінює свою траєкторію в залежності від частоти радіохвиль в промені і в залежності від концентрації носіїв зарядів в іоносфері. От такий хід променя в іоносфері і його основні закономірності. На сьогодні все.